Слон. Шаблон. Якщо потрібно, зроби стоп-кадр та роздрукуй. Нам знадобиться кольоровий папір, клей, ножиці, оченята, прикраси, олівець та коректор. Підготуй усі необхідні матеріали. Виріж шаблони деталей слона зі сторінки одинадцять. Добери кольоровий папір. Зігни його навпіл по довжині. Приклади шаблони до краю згину паперу, обведи олівцем та виріж. Згофруй заготовку вух по горизонталі та розгорни її.
Зроби надріз на голові слона для закріплення вух. Намалюй на спині слона візерунок, почепи блискітки та покрий клеєм. Замалюй ручкою-коректором бивні, приклей очі та хвіст.